Вітаю! Сьогодні короткий та лаконічний огляд на токарний верстат від Holzmann, модель D чотириста шістдесят F X L. Даний верстат призначений для обробки виробів із деревини на малих та середніх підприємствах. Він якісно обточує фононні, конічні та циліндричні поверхні. Також підходить для опрацювання заготовок подовгуватої форми та брусів з видаленими кутами та обрізання торців. Дозволяє обробляти вироби великих діаметрів. Механізм простий та зручний, а все завдяки плавному регулюванню швидкості та цифровому індикатору. А спеціальна підставка для зап'ястя підвищує комфортність роботи при тривалому застосуванні обладнання. Отож, давайте перейдемо до головних переваг цього верстату. Перше. Енергоефективний двигун оснащений захистом від перенавантаження з потужністю у п'ятсот п'ятдесят ват. Сама конструкція ж чавунна і є досить міцною. Присутні резинові накладки на ніжках для гасіння вібрацій та надійної фіксації приладу. Привід шпинделя реалізований за допомогою поліклинового ременя. Даний верстат дає можливість опрацьовувати заготовки великих діаметрів, тому що висота центрів становить сто п'ятдесят три міліметри. Купуючи цей токарний верстат, ви отримаєте усе необхідне для початку роботи, адже до комплектації входить упорний центр з функцією обертання, повідковий патрон, планшайба, два підручники та допоміжний інструмент для обслуговування приладу. Підставка для зап'ястя в комплектацію не входить, її потрібно замовляти додатково. D чотириста шістдесят F X L, як і інші токарні верстати від компанії Holzmann, є у нас по наявності за найкращою ціною в Україні.